Героям Січневого повстання. На Житомирщині увічнили пам'ять бійців, що боролися з російським імперіалізмом – Владислава Геншеля, Петра Хайновського та інших. Меморіал відкрили у Івниці. Неподалік від села в Яроповецьких лісах сто п'ятдесят три роки тому бився загін повстанців. Із російською армією пліч-опліч воювали українці, литовці та поляки.
Повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року почалося в Житомирі. Це центр польського повстання проти царизму, російського царизму.
Під освячений пам'ятник героям цієї битви лягли білі та червоні троянди, кольори польського прапору, встановленого тут поруч з українським, на знак того, що у тій боротьбі з російським ворогом повстанці не ділилися по національностях.
Це не випадково, що повстанці тисяча вісімсот шістдесят третього року виступали під гаслом «За нашу і вашу вольність», який, яке було символом цієї спільної боротьби проти царської влади.
Завжди українці і поляки боронили свою батьківщину. Так сталося, що боротьба українського і польського народу проти російської агресії армії в ті часи, от, українці і поляків ця агресія єднала.
Загиблі герої загону повстанців, що нараховував близько сотні бійців, були поховані у братській могилі, яку у шістдесятих роках минулого сторіччя переорали та звели на її місці водоочисні споруди. Данина пам'яті воїнам, відкритий меморіал не випадково зведений у дусі мінімалізму, говорять ініціатори його встановлення.
Koncepcja pamiętnika my stara, starali, staraliśmy się zrobić jak najprostszy.
Ми намагалися зробити пам'ятник якнайпростішим, щоб був такий суворий камінь, який би показував суворий дух того часу, на якому ми можемо вказати тих людей, які найбільш нам відомі. Трагічні події тисяча вісімсот шістдесят третього року ще раз доводять братерство двох народів, вважають духовні наставники.
Поляки і українці, хоч по-різному в історії бувало, але найчастіше були разом. Разом в боротьбі за, за мир, за свободу. Ніхто, напевно, у світі з народів так не любить цих вартостей, як волю, як український і польський народ. Поляки знають, що значить проливати кров за свободу вітчизни.
Ця спільна сторінка української та польської історії сьогодні дає підстави говорити про великі перспективи дружніх відносин між країнами.
Я переконаний, що наші нації зрозуміли, що для них найкраще буде йти разом, йти разом, тому що і перед нами спільні виклики, і спільні загрози, і спільне, мені здається, надзвичайно добре і цікаве майбутнє. Наша об'єднані, об'єднані сили польської і української нації, польської і української держави, напевно, є надзвичайно, є чимсь з абсолютно новою якістю.
Наталя Павленко, Юрій Грач. Спеціально для програми «У центрі подій» на С Т В.